А як оце ліжко складається в софу?
Це в нас моделька Verona Twin зі складним матрасом. Матрасик складаєте, друге місце засунули і далі вже можете докупати собі аксесуари. Самий перший з них, той, що нас просили зробити, це ось такий чохольчик з меблевої тканинки. Тобто він йде на резиночці, вдягається чітко зверху на матрас, і у вас по факту матрас тоді виходить в меблевій тканині, в такому ж самому кольорі. Уже схоже на софу. І ще один аксесуар — це подушки. Тобто до нього можна дозамовити три великі подушки, і теж буде більше виглядати на софу. Єдина моя порада: якщо ви будете використовувати її часто в складеному вигляді для сидіння, то беріть найжорсткіший варіант матраса. Він буде самий зручний для сидіння і не буде так просідати, тому що оце, бачите, середня жорсткість. Це комфортніший для сну, той буде комфортніший для сидіння. Модельку Verona Twin у нас стартує 19 100 по ціні на сайті. В залежності від розміру і від наявності бокових спинок їх можна додавати, може бути дорожче. І приходьте в шоурум на Дніпровську набережну 3А. Спробуйте, подивіться, порозкладайте, потестуйте матраси. Дійсно цікава модель ліжка.